Всім привіт! Мене звати Даша, вітаю вас на каналі WO.UA. Сьогодні нам на огляд прийшла новинка від компанії Jimmy, а саме нова модель потужного та сучасного фену Jimmy F7. Тож давайте разом ознайомимось з цим білосніжним красунчиком та будемо дивитися, що в ньому нового, які він має переваги над іншими моделями. До речі, в нас вже є декілька оглядів на фени від компанії Jimmy, наприклад, на топову версію F8. Якщо цікаво, посилання на це відео з'явиться у нагадуваннях, а також на портативні моделі F2 та F6. Також можете знайти це відео у нас на каналі і придбати в нашому інтернет-магазині WO.UA. Як завжди, залишаю всі посилання в описі під цим відео. Ну, рекламна інтеграція самих себе завершена, і ми починаємо відеоогляд. Перше, на що звертаєш увагу, це дуже гарна упаковка товару, як, до речі, завжди у компанії Jimmy. Це дуже круто, що вони так запарюються над дизайном та першим враженням від продукту. За це від нас лайк, особливо, якщо роздивлятися його як подарунок. В комплекті ми бачимо сам фен, додаткову насадку та інструкцію. Звичайний набір для такого продукту. Отже, давайте разом подивимося на новий дизайн ще й в такому кольорі. До мене потрапила біла версія, і вона виглядає, максимально елегантно. Розробники додали ще трохи золотистих елементів, кнопка управління, назва бренду та тоненький обідок біля дисплея. На мою думку, у новинки зручний та сучасний форм-фактор. По-перше, довга ручка досить великого діаметра. Тримати зручно, покриття антиковзне, а головне, без проблем дотягуєшся до кнопки вмикання і вимикання. До речі, вага самого фену становить 650 грам, а довжина проводу 1,80 м. Самі вимірювали. По-друге, робоча частина розміщена перпендикулярно до ручки і вона значно коротша. Пам'ятаєте ці старі фени, де довга верхня частина перетягує всю вагу на себе? Це незручно, рука швидко втомлюється. Мені подобається, що у Jimmy F7 все інакше. Центр тяжіння зміщено саме на тримач. От саме така форма зараз стає популярна через свою зручність. До речі, всі фени Jimmy саме такої конструкції. Тепер давайте пробіжимося по технічним характеристикам F7. Для включення фена в корпусі передбачена лише одна фізична кнопка, яка включає пристрій. Для налаштування швидкості повітряного потоку та встановлення температури нагріву передбачені сенсорні клавіші. Для вибору режиму нагрівання є слабкий, середній та сильний. Для вибору швидкості потоку доступні мала швидкість, середня та висока швидкість потоку. Також можна увімкнути або вимкнути іонізацію. За допомогою сенсорних кнопок ви можете вибрати відповідний режим сушіння для вас і вашого волосся. Комбінувати можна для кожної швидкості потоку 3 режими нагріву, тим самим отримуючи 9 різних температурних режимів для укладання волосся або звичайного висушування після миття. Цифрове управління мотором дозволяє досягти покращених показників продуктивності, А безщіткова конструкція дозволяє використовувати пристрій тривалий час без пауз, поломок або інших недоліків. Система управління обладнана високоточним чіпом, який кілька разів на секунду вимірює температуру вихідного потоку повітря та нормалізує нагрівання, щоб не пересушити та максимально швидко висушити волосся або зробити укладку. Інноваційна технологія іонізації Наной дозволяє покращити стан волосся, прибрати статичні струми з ваших локонів, зменшити пушіння волосся і збільшити його блиск. Під час роботи такої функції також створюється захисний шар на поверхні кожної волосинки з негативних іонів води, які розгладжують кутикули на волоссі, що стимулює нормальний рівний ріст волосся. У ручці фена вбудовані всі електронні та механічні компоненти. При цьому турбіни і двигун влаштовані таким чином, щоб знизити шум під час сушіння. Фен працює достатньо тихо, щоб не заважати вам розмовляти або чути все навколо вас. Фен обладнаний високопродуктивним мотором. Швидкість потоку досягає позначки 20 метрів за секунду. Також завдяки зміненому компонуванню центр тяжіння фена зміщений у бік рукояті, що покращує тактильну взаємодію та збільшує зручність використання. Потужність фена становить 1600 Вт. До речі, друзі, якщо ви цікавитесь новинками техніки або просто цікавими новинами зі світу технологій та розумних гаджетів, то хочу порадити вам наш блог WO.UA. Автори сайту дуже стараються розповісти максимально детально та цікаво про різні товари та лайфхаки для сучасної людини, адже іноді можна заплутатися в цьому постійному потоці інформації. Чесно кажучи, я і сама іноді заглядаю до них при створенні відео, навіть сьогодні. Отже, залишаю посилання в описі під цим відео. Якщо цікаво, переходьте та читайте блог від WO.UA. Керамічна нагрівальна поверхня – це одна з основних фішок цієї моделі. Річ у тому, що кераміка дуже добре утримує тепло та допомагає підтримувати постійну температуру. Таке покриття нагрівача допомагає зменшити негативний вплив на пасма, випромінюючи безпечні інфрачервоні промені, які глибше проникають в структуру волосся, не пошкоджуючи її. Крім того, фени з керамічним покриттям самі по собі також мають приємний іонізаційний ефект. Пару слів про насадку-концентратор. Якщо вам хочеться просто висушитись після миття максимально природним способом, можна обійтися і без неї. Але для витягування пасм та створення деяких зачісок потрібний сконцентрований потік повітря. Саме для цього і призначений концентратор. Цей фен точно сподобається тим, хто любить експерименти з різними укладками. В комплект входить концентратор та передбачено цілих 9 режимів від холодного до гарячого. А значить, можна і витягувати, і накручувати локони, і робити ретельні деталізовані зачіски. Вау! Для того, щоб дивитися ще більше цікавих оглядів, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Переходьте за посиланням під відео, щоб отримати інформацію про актуальні ціни на цей та інші товари.
Дякую за перегляд і до зустрічі на WO!